Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Сьогодні видався гарний день, зранку сонечко. І зараз в парнику відкривала другу форточку, тому що вже дуже жарко тут. Ось занесла з хати огірки, вчора посадила, не показувала, огірки Маша. Посадила на розсаду, а там побачимо. Сподіваюсь, що зійде і буде все добре. Ось так почуває себе каліброхоа, та що в більших стаканчиках. Гарно. Побачимо, сьогодні сонечко пригріє, що вона скаже. Я ще її так і не поливала, пересадила, але не поливала. Ось моя капуста так і стоїть, не заносила її до хати, в парник. Бачите, теж почуває себе дуже добре. Парники поки не відкривала. Не знаю, зараз і часу немає, і хай трошки виграються на сонечко. І ось, друзі, сонечко засвітило. Подивіться, це в нас люцерка, начебто. Все в кульбабі. Там по краях чоловік повикошував, але все одно кульбаба, вона ж вилазить з, з розетки, з серединки. І бачите, також там трошки є, але тут взагалі будемо потрошки косити і треба як швидше кидати курям, гусям. Тому що як розсіється, то і по городі буде, і всюди. Зате гарно. Ось косила трошки травички, дивіться, які вони раді. Поки оце пару днів дощ ішов, то не давала їм зелені, вони, бачите, як скучили. І ось нарізала травички малишні своїй. Да? Хочете травички, гаврики? Цыплятка, нате, я вам так насиплю. Ідіть, ідіть їжте. Переставила їм поїлку і кормушку на цю сторону. А тут їм травички дам. Так, і цим водохльобом вже знову воду. Ну да, треба нести воду. Бо а цим кидаю в кормушку, бо і так порозтаскують. А, біжать, і нате. Вуті, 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 вуті. Ідіть їстечки, ідіть. Та лапуни. Ось так, бачите. А, а. Біжіть, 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 зараз водички принесу. Одне маленьке гусеня вчора геть забрала, бо затоптали його було, не знаю, хай якось викарабкується. І одне каченятко малесеньке, ну воно, ну, таке шустреньке. Виривається, куди йому треба. А ті вже, дивіться, які гарні.
Ну, а я знову печу пасочки. На завтра на кладовищі поминальний день. Тому вже ті, що на Пасху пекла, ми з'їли. Тому готую сьогодні на, на завтра. І ще покрашу яйця, крашенки. Е, я люблю, щоб все свіженьке було, щоб не стояло зараз. Буває таке, що дуже тепло, геть ті яйця хтось дасть, а вони вже попортилися. Тому готую сьогодні все свіженьке. Ось так гарно підійшло тісто. Зараз буду ще виминати. Додаю родзинки побільше. Не знаю, написано запарювати, в муку обв... об... Я минулого разу так робила. Запарить, ну, все з ізюма вийде, вся, весь смак, вся, всі поживні речовини. Ну, я не розумію, навіщо це робити. Я роблю так. Зараз вимішую, приготувала вже свої формочки і буду формувати і випікати. А ось тим часом чоловік робить клітку для птиці молодої. У нас же старі поламалися, тепер треба нові робити. Буде з чотирьох сторон і зверху криша накриватися, щоб ніхто не, до них не добрався. Ось так поробив вже заготовки, буде збирати до кучі. Ну от, зібрав вже до кучі. Якщо завтра буде погода, то будемо вже пробувати випускати. Ну ось, друзі, закончила я свої пасочки. Такі в мене цього разу вийшло. Трошки глазурь довше збивала, не знаю, як засохне. Ну, а так все вроді нормально. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Дякую за коментарі. Пока.